Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, я сподіваюся, це буде третя і заключна частина про ці італійські професійні курси. Так от, отак я і ходила на оці курси. На наступний раз, на наступний день оцих курсів з перукарської майстерності ми 2 години знову не займалися перукарством, ні. Ми 2 години обговорювали, що потрібно в клас купити. Є таке на Амазоні або на Аліекспресі, можна купити ось таку переносну базу для перукарів. Тобто там отакий нібито рукомойник такий, куди ви кладете голову клієнта, так? З цього рукомийника отакий труба, і з цієї труби шланг. І ви підставляєте ведро. Ну, в нашому випадку нам дозволили користуватися ванною кімнатою, тому що, нагадую, ці курси вони були у житловому приміщенні. От, і ми оцей шланг виводили у ванну, і вода стикала там. І от ми вчилися мити голову клієнту в цій затісній ванні. Нас ходило десь 25 чоловік. От. З яких до фінішу дійшли 18. От, ну, тим не менш. В цій ванні могли розташовуватись тільки ми одна для одної були клієнтами. Тобто курси не надавали нам ні моделей, ні інструментів. Тобто, слава тобі, Господи, що я з Харкова привезла і фен, і брашинги, тому що ми ж не тільки вчилися мити голови, ми ще вчилися потім ці голови висушувати, ці волосся, і вкладати їх. От. <laughs> Ось це. Тобто мені не знадобилося знову все це купувати, а дівчата так, вони купували. І, як вам сказати, ну важко це було. Ти розумієш, що, Господи, скоріше б вже ці курси закінчилися. І отак от 3 рази на тиждень, по 2 години, що попало. Дуже багато води, дуже багато балачок непотрібних. Ну, знаєте, і одного разу дівчина одна там принесла, знаєте, такі болванки, тобто голова і довге волосся. От, і вона їх тільки взяла від кур'єра і пішла з ними на курси. Ну і показує нам, що от, дівчата, я навчаюся робити весільні зачіски на от таких болванках. От, а це ж мені дуже подобається. І я почала їй показувати, як я вмію вкладати волосся.
І коли оця Валентина, оця професореса побачила, вона і так мене чогось недолюблювала. Тобто вона знала, що мене звати Маріанна, але вона мене завжди назвала Бйонда, блондинка. І ще, знаєте, італійці, вони так кажуть бйонда, як щось таке слово погане якесь. От. І вона мені завжди казала там: «Ей, бйонда, vieni», ну, тобто, ти там, блондинка, йди до мене. І я їй казала, що даруйте, мене звати Маріанна. Вона ще більше, знаєте, ставала такою злою. Коротше кажучи, коли вона побачила, що я ще роблю ці зачіски весільні, то вона сказилася, вона почала кричати на мене: навіщо тобі ці курси і навіщо ти прийшла? Тут я професореса, що ти це показуєш? Тому що дівчата, вони коли побачили, як я вкладаю волосся на оцих болванках, вони: ой, а як ти, а як це? Потім там приходили арабські дівчата, які от не покриті, наприклад, а волосся в них довге. Арабські, господі, албанські, вони мусульманки, але вони ходять з волоссям відкритим. От, і я теж їх, от прямо на курсах, я приносила свої ножиці, і я їм показувала, як робити зрізи, що таке відтяжка волосся, під яким кутом це потрібно зрізати, щоб було каре, щоб воно одразу спадало. Ну, коротше. І оця Валентина, оця професореса, вона це бачила. А що нам було робити? Даруйте, дві дівчини моють голову одна одній у цій ванні. Всі інші 23 студентеси, 23, і в нас ще було два хлопчика, такі вони були чудові хлопчики-геї. От. Були два цих хлопчика. От. Що нам робити? І ми ж один одному показували. У нас була дівчина, румунка, вона робила сама на замовлення отакі, знаєте, заколки для волосся саме на весільні церемонії. Тобто там такі лілії були гарні, от, ну, супер. От, а я показувала те, що я вмію. Я їх там стригла, я їх там вкладала їм волосся цим студентам. От, і оця Валентина, вона мене не взлюбила, і це був кожен раз такий стрес йти туди. От. І одного разу, значить, з нею посварилася дівчина одна з цією професоресою нашою Валентиною і сказала, що за такі гроші ви нам нічого не викладаєте. На що ця Валентина сказала: можеш більше не приходити, я не хочу тебе бачити. А якщо ти не будеш приходити, то тобі не дадуть в кінці курсів диплому, що ти прослухала курс лекцій. Вона каже, яких лекцій? Ви нам нічого не розповідаєте, ми тільки одна одній миємо голови. Все. От. Ну, ця Валентина, і оця дівчина, вона... І ти знаєш, от ви знаєте, ти не можеш кудись піти в якийсь такий центр, де ти можеш поскаржитися на викладача. Тому що це все було як-то онлайн. От. Просто кудись прийти до конкретних людей ти не можеш. От, до її керівництва, ні.
От. І оця дівчина, що з нею посварилася, вона написала електронного листа от, на адресу цієї фірми, яка надавала ж ці курси професійні, і їй відповіли, що за таку ціну ви маєте право, ну, тобто ми не знаємо, чому вам це не сказали, але ви маєте право брати 5 курсів, не тільки перукарство, але 5 інших курсів. Тобто перукарство і 4 інших курси, тобто 5 курсів. І я там потоваришувала з однією жіночкою з Румунії, така вона була добра і привітна, і ми досить з нею підтримуємо зв'язок, от, і стосунки підтримуємо. Габріела. І ось вона каже: слухай, Маріанна, а чому ми втрачаємо тут час? Давай ще раз у нас в цей день вже такий, оці 2 години, отакі, як попало, давай ми ще візьмемо інші курси і будемо ще якісь то класи слухати. Але справа в тому, що ми ж і теж взяли такі курси з краси. Тобто, ну, якщо ми ходили на перукарство нібито, на оце миття голови, то ми взяли курси потім манікюр-педикюр, естетичний масаж і епіляція і депіляція. Епіляція і депіляція. Всі ці курси теж вела ця професореса Валентина. Але потрібно було їхати трішечки там одну зупинку на автобусі вже в інший палац, в інший будинок, де теж були взяти в оренду кімнати. От. Тому <laughs> я цієї Валентини з Флоренції, я в цієї італійки ще навчилася, ну як навчилася, манікюр, педикюр ми в неї слухали, і масаж, і епіляція, і депіляція. Господи, ви знаєте, мені здається, що вона була схиблена на еротичному масажі, оця Валентина. Вона нам розповідала, що в неї є, тобто їй 60 років, і вона досить фідансата, тобто вона досить наречена. І її наречений, він масажист. От, і він їй навчив такий робити масаж стоп. І от ми всі робили масаж стоп. 20 годин в нас був цей курс. І я, ви знаєте, я роблю перфетто, я роблю прекрасний масаж стоп, такий масаж, що там після цього масажу хоч одразу у ЗАГС, от, чоловіки ладні бігти. До речі, після цього масажу от в мене і сталися такі довготривалі стосунки з падаванцем. Отак я йому стопи намасажувала. Ой, мої хороші. Ну, <laughs> що вам сказати? Епіляція, депіляція, ми одна одну там дерли. А італійські дівчата, вони такі волохатенькі, тому там було де розгулятися. Все ми там робили і глибоке бікіні, і руки-ноги, а в італійських дівчатах ще вусики є, ну, тобто і вусики, і обличчя, тому що в них оці ростуть, скажіть мені, бакенбарди, от, і ніяк в нас пушок, а досить такі, ну, такі, знаєте. От.
Тому ці півроку, боже мій, і тут я ще остаточно посварилася, ну як посварилася, вже розлучилася з мисливцем, я вже сама все оплачувала. Ну, тобто він хотів, але я сказала: ні-ні-ні, я буду вже все сама, все сама, така вже. А от вчора подарунок від нього прийняла. Ну, окей. Нехай буде. Так от, півроку я ходила 6 місяців на ці всі курси, тобто оце перукарське мистецтво з миття голови і укладання на брашинг. Оце все. Хиш, хиш. <laughs> Боже мій. Потім епіляція, депіляція, потім воском теж ми це все діло робили. Потім манікюр, педикюр і масаж всього тіла. Там трішечки-трішечки вона нам там якісь то фільми показувала з анатомії. От, і масаж стоп. От масаж стоп, боже, у нас там був один студент, дядько вже такий старий-старий, може йому було років під 70, він на всі курси ходив, от він на пенсії, і він ходив на всі курси. І це він був моделлю завжди, знаєте, хто хоче бути моделлю, він одразу вже, ми не могли отак от тільки оком моргнули, він вже стоїть голий. Вона каже, та не треба отак от, тут то корпо, не треба, не треба, тільки масаж стоп будемо відпрацьовувати. Ну, тільки масаж стоп. <laughs> Коротше кажучи, дівчата, це був ще той треш, той треш. Ой, в мене стільки оцієї олії залишилось після всіх цих курсів масажу. От. Моя подружка, до речі, вона так захопилася цими масажами, що після цих курсів вона ще пішла в академію масажу. Теж тут є така школа у Римі. Я просто, знаєте, я дивуюсь, що після цих курсів, які нічому тебе не вчать, не дають тобі ніякої майстерності, ще приймають на роботу. Оце ж тому в Італії і такий сервіс, б'юті-сервіс такий супер, у лапках. Ой, я пам'ятаю, була передача Орел і Решка, чи, ну як то вона так називалась, про подорожі. І там, значить, була Жанна Бадоєва і оцей же ж... А, ні, це вже коли вона бросила оцього Бадоєва, коли вона вже вийшла заміж за італійця, і вона для оцих узьких з Раїсії, з Болотії, вона робила передачу, як же ж вона називалась? Ну, ніби вона там подорожує за кордоном. Ну, от вона зробила передачу про Італію. І там був такий епізод у Римі, що а зараз, каже вона, я піду до найвідомішого перукаря в Італії, який робив зачіски, там Мерлін Монро, господи, Софі Лорен, еко. Софі Лорен, там ще якісь то атричі, значить. І ось вона до нього приходить, а в нього така студія привату. Боже, облізла якась, то обшарпана. Ну так, звичайно, у центрі Риму, у центрі, ну такий історичний центр, де ці квартири, може, вони і коштують мільйони, але євро, але ну, вони такі обшарпані, вони такі страшні. І ось вона, знаєте, як в якомусь та родгоспі, колгоспі, мені здається, у нас в Україні ліпше перукарня, ніж от була оця студія у цього великого італійського маестро. Боже, і що він там їй робив? Щось там він їй на оцю плойку крутив, крутив, потім оцим своїми руками щось їй там... Ой, коротше кажучи, вона від нього вийшла, я так подивилася на неї, думаю, боже мій, боже мій, яка якість наданої послуги. А отаке, знаєте, саме возвеличення, ой, я ж такий гранде артіста, ну, тобто великий митець. Отакі вони, італійці. От. Ну, що ви думаєте, ми навіть не складали іспити на цих курсах, навіть не складали іспити. В один момент пройшли ті 6 місяців, і нам сказали, все, можете не приходити або приходити вже на інші курси. Ці курси вже закінчилися. Професореса вже не приїде з Флоренції, оця пані Валентіна. От. Я ж починаю питати, а як же ж нам отримати атестати, дипломи, чи що ви там по закінченню видаєте? А що вам потрібно? Окей, ми вам вишлемо онлайн. І дівчата, хлопці, боже, ви б бачили, що вони вислали. Отаке, знаєте, їх соромно навіть комусь показувати. От в Харкові мені давали дипломи, це були дипломи після перукарських курсів, а оце просто якийсь то білий такий аркуш, там просто було написано, що сіньора Маріанна там така-то прослухала 18 годин першого ступеню там з перукарства курси. 15 годин, наприклад, там з педикюру і манікюру курси естетистів. Тобто тут в Італії є такі коледжі, які навчають і манікюру, і педикюру, і перукарському мистецтву. Вони навчають 2-3 роки, ви розумієте? Так, звісно, це все коштує і дуже. От. Потім на ці курси потрібні молоді дівчата, документи після школи. Звичайно, от ті курси, на які я ходила, вони були для емігрантів. Там італійців, мені здається, і не було. Ну, може, там 2-3 італійчика були якісь то зальотні, а так всі були емігранти, і от на такому низькому рівні викладання, і отакі ж ці були і дипломи.
Це був просто якийсь то жах. Я їх так роздрукувала собі у копіювальному <laughs> центрі на картоні і все. І вони так в мене і валяються, і мені навіть соромно їх комусь показувати. Але деякі навички в мене <laughs> від них залишились. Наприклад, я собі сама роблю епіляцію, депіляцію, плюс масаж стоп. Ви розумієте? <laughs> Масаж стоп відкриває дуже багато дверей в цьому світі, як виявилось. Окей, це вже я, знаєте, це такий сумний гумор. Так, мої хороші, коли я отримала, скажімо так, ці дипломи, я ж почала собі шукати роботу. А треба сказати, що коли ще я прослуховувала ці курси з миття голови, у нас працювала одна дівчина, вона була арабською африканкою, отакий мікс. І її мати, вона тримала салон краси для африканців. І оцій дівчинці, їй дуже подобалось, як я стригу, як я вкладаю волосся. І вона мені каже: Маріана, пішли працювати в наш салон. У нас там таке місто прохідне, тобто у нас багато клієнтів, у нас, коротше кажучи, а коли вона ще знала, що я роблю і чоловічі зачіски, що я можу і бороду зробити, і іспаньолку, і, тобто, і класику, коротше кажучи, я погодилась піти з нею подивитись. Коли я туди прийшла, цей салон, він знаходиться десь на третій вулиці, яка йде паралельно біля залізничного вокзалу Терміні, от, у Римі. Ну що, велика зала на 8, значить, стільців, на 8 місць. І вони мене брали, я показала свої роботи, в мене було портфоліо, показала свої роботи. І оце портфоліо, до речі, його знищив падованець, коротше кажучи. Але клієнти були тільки, скажімо так, дуже загорілий контингент. І вони себе так поводили, що мені не подобалось. Я дуже виділялася в цій перукарні. Тобто всі дівчата були дуже загорілі, розумієте? А я була ось така, з білою косою, французькою, набок. От. І я так подумала, що ні, напевно, я стільки уваги до себе з боку дуже загорілих хлопців не потягну. От. Потім я ще шукала і майже знайшла роботу в перукарні в італійській, але там потрібно було знімати крісло. Я сказала, що я не хочу бути приватним підприємцем, на що мені було сказано, що ну окей, не хочеш бути приватним підприємцем, давай в чорну працювати. Якщо прийде перевірка, в них там подвійна якась бухгалтерія, то будемо казати, що ти в мене працюєш по найму. Але насправді ти мені будеш сплачувати 30% від того, що будеш заробляти. І тобі добре, і мені добре, і не потрібно нікому сплачувати податки. Я кажу, слухайте, ну це невірно, це неправильно, не дай Бог, з моїм щастям хтось комусь напише, хтось комусь розкаже, ні-ні-ні, я такого не хочу. Ну, тобто там така була перукарня, тобто вони мене брали, їм подобалась і моя швидкість, і якість, як я стригу, але, скажімо так, там все було не те, що зовсім не легально, але так, по сірому, знаєте, не по чорному, а по сірому. Я цього всього боюсь, ну, мені це все не подобається. От. І потім я почала, а мої ж дівчата знайомі, яких я стригла, їм це подобалось, і я до них приїздила, і вони мене почали рекомендувати іншим своїм дівчатам. Але, ну теж, знаєте, з такою валізою, я тоді ще не керувала автівкою, з такою валізою, яка важить 20 кілограм, 15 кілограмів, тобто по розпеченому Риму бігти, їхати на автобусах, на двох-трьох перекладних для того, щоб заробити, ну, чистими там 20-30 євро, ну це дуже важко, воно того не вартувало. І отак потихеньку-потихеньку, ви знаєте, все зійшло на отаке, що я стригла тільки маму, себе, Стефану і дідуся. Ну і може там по нашій вулиці ще дівчата були, яких я стригла. І все. І потім в мене вже, я знову повернулася до прибирання, на жаль. От. На прибирання, окей, ти відпрацюєш 4 години, ти отримаєш ці гроші, але це на постійній основі, ти можеш на кожен день собі знайти цю роботу. Ой, коротше кажучи, я була дуже-дуже розчарована, що я стільки полагала, знаєте, отаких от, Боже, італійські перукарі, Боже, вони зараз мене чомусь такому навчать, такому навчать. Ой. А потім виявилось, ну, ви знаєте, я досить стригу. І так, звичайно, за того, що в мене зараз не працює рука, і я не можу довго стояти, то зараз я стригу дуже-дуже повільно. От. А тут, щоб заробляти гроші, треба як у станка, тух-тух-тух-тух-тух, швиденько-швиденько. І якісно, і якісно, щоб до тебе ще прийшли, щоб тебе порекомендували. От, якісно виходить, аж швидко вже не виходить. От, мої хороші, отакі я ще курси закінчувала, отакий ще в мене був досвід. І ви знаєте, я зараз дуже обережно відношусь до будь-яких курсів в Італії. Хоча от зараз я товаришую з однією дівчиною, вона з Пакистану, вона, до речі, професор англійської мови та літератури. І коли вона приїхала в Італію, вона не знайшла тут роботи і Вона знайшла курси. Там було теж курси, там могли навчатися і італійці, і емігранти. Але там була тільки вимога, щоб ти розумів італійську на рівні B1. Ось, вона непогано розмовляє італійською. І ось вона за рік закінчила ці курси, вона мені показувала фотографії з цих курсів, але вона платила десь приблизно 1500 євро за 2 семестри. От, і їй дали диплом нормальний, з сертифікатом, одразу її влаштували на роботу. Я так розумію, що в них там якась своя мережа, що вони все дають, і інструменти, і робоче місце. Ну, тобто все там клас повністю оборудований, знаєте, обладнаний для викладання перукарського мистецтва. От, і вона зараз працює перукарем. От. Тому ось так вона мені дала оці курси, вона каже: слухай, ну якщо ти вже непогано стрижеш, може ти закінчиш ці курси і візьмеш нормальний диплом, і все ж таки, може, твоя хвороба як-то пройде, і ти почнеш знову стригти тут. Ну, подивимось. Ви знаєте, я, скажімо так, не викреслюю такий розвиток подій. Ось так, мої хороші, ось так. Все, мої хороші, до побачення. Дуже вам дякую, що ви мене дивитесь, що ви мене підтримуєте, що ви пишете коментарі, що ви лайкаєте, що ви мені пишете українською мовою. Дуже-дуже вам дякую за це. І до побачення у нових відео. Чао-чао!